Ось попалась така пічка, хлібопіч. Вона там величенька досить. Значить, питання в тому, що не гріє щось низ, тени ніби як не дуже працюють. І фактично я поміряв по струмах, реально два тена нижніх не працюють. Я їх позначив своїми мінусами. Напевно, що від'єднувати тепер дивитися. В сигналах вони ніби як якісь керамічні, ну коротше, якісь спеціальні тени. Ось, вони, в общем, не працюють. Струм вони не споживають, значить вони в обриві. Ну, коротше, ще я їх від'єднаю, тоді вже точно визвоню їх. Ось такий довгий керамічний тен. Кераміка якоюсь обтянутий. Шпилька там всередині є. І набирається кераміка як конструктор. Напевно, тільки під виготовлення такий тен. Думаю, що в продажу таких нема.